Вітаю всіх! Хочу зробити тепер про бусифікацію. Ви мене питали. Тепер я хочу подивитись. Ось ця бусифікація, називаємо це своїми іменами бусифікація. Оця бусифікація взагалі закінчиться до кінця 2024 року. Бусифікація, примусова мобілізація, щоб ТЦК натягнули людей за шкірку. Це закінчиться до кінця 2024 року взагалі. Так або ні? Так. По-перше, це закінчується до кінця 2024 року. Оце піздець. Трійка ж партнери. Це пов'язано з партнерами, з діями партнерів. Що в нас тут? Тиск обставин. Цікаво. Король мечів. Розумієте, що це все через тиск обставин головних людей тут. Ворог. Це ворог, відразу скажу. Ворог має успіх частковий. Ворог має частковий успіх. Його треба. А це вже наші. Ієрофант — це вже наші. Зупинити. Звісно. Наші на довгострокову перспективу розуміють, що буде жопа. Цей успіх ворога треба зупинити. По-перше, по-друге, на довгострокову перспективу щось з цим робити. Про якісь перемоги казати смішно, але. Ну, партнери, бачите, от хочуть, щоб ми зробили крок. Тому що в нас сипеться фронт, вони вимагають, щоб нам була допомога, ми повинні мати успіх, щось робити. Тепер давайте подивимось на процес цього гімна. Яка буде оця бусифікація по місяцям, в розрізі місяців? Яка буде ця бусифікація, інтенсивність в розрізі місяців? Що з нею буде з цією бусифікацією в розрізі місяців? Давайте дивитись. Жовтень, листопад, грудень. Грудень більше буде, ось там більше як бої, на бої відправлять. За шістка мечів, пошук. Ось вам пошук. Активний пошук. Жертв. Пошук жертв. Ось прям випало на війну. Десятка мечів, пошук жертв. Ось вам що не так? Все так? Скажіть, що неправда. У мене вже сарказм починається. Листопад. Угу.
А ось на листопад нам потрібен результат. Дев'ятка мечів, розчарування. Ми будемо, до речі, у листопаді ми там будемо щось намагатись зробити, щось розробимо, отримаємо розчарування, ну, вежа. І все. І далі мозгувати, що робити. Ось вам ця бусифікація. Тут ми назбираємо, тут ми відправимо. А що ми тут будемо робити? Ось. А тут ми починаємо захищати те, що є, я б сказала, о, четвірка жезлів. Яка краса, правда? А ось тут я вже не бачу активності. Тут вже захист на тій місцевості, яка є. Тут немає наступальних карт. Ось тут наступу нема. Ось тут же наступу нема. Швидкі рішення треба приймати. Дуже швидко. Угу. І дивіться. Докладу ще одну. Чомусь хочеться мені. Ось мені шістка пентаклів. Дежавю. Я б сказала, що оця вся херня, вибачаюсь, виходить в результат який? Цікавий. На жовтні назбирати жертв. У листопаді їх відправити на діло. А у грудні вже, вибачаюсь, вирішити, що робити з цим результатом, який не буде приємний. Тобто на грудень йде завершення цього гімна. Конкретне. На грудень саме. У жовтні буде саме активізація. На даний момент випадає так.